Смачнезні шоколадні вафлі готуються дуже-дуже просто, з простих продуктів, можна як десерт, можна додати на сніданок, можна подавати з морозивом, з кремом, з ягодами, а можна просто як печиво до чаю. Для початку вбиваємо в миску два яйця. Всі грамовки, до речі, як і завжди, прописала в описі відео. Поступово всипаємо цукор і збиваємо до білої пишної піни. Потім вводимо розтоплене вершкове масло, яке вже охололо, тонкою цівкою і добре перемішуємо. Далі змішуємо всі сухі інгредієнти – це борошно, какао та розпушувач. Добре перемішуємо і просіємо в тісто в два-три прийоми, обережно вмішуючи. Тісто буде достатньо густим і насичено шоколадним, так і повинно бути, бо тут немає жодної рідини. Розігріваємо вафельницю. Перед першими вафлями я завжди змащую олійкою. Викладаю кульки на середину, закриваю мультипекар, через декілька хвилин вафлі готові. Роблю так з усім іншим тістом. Всього з цієї пропорції в мене виходить шість величеньких вафель. Якщо вам потрібно більше, просто збільшіть всі грамовки. Вафлі смачні, виходять трошки пісочними, робляться прям на фіть-фіть. Смачного, ваша Даріко!